Три прості способи покращити роботу мозку без ліків. Частина перша. Перезапуск мозку – це легко. Уявіть, що ви можете перезавантажити свій мозок так само просто, як перезавантажуєте телефон. Без ліків, дорогих курсів чи складних вправ. Лише три прості дії, які під силу кожному. Ці дії допоможуть покращити пам'ять, позбутися втоми, краще зосереджуватися і навіть захистити мозок від вікових змін. Це не просто ідеї, це способи, які реально працюють. Ці методи пропонує не блогер чи тренер, а відомий нейрохірург Рахул Джиндіал, професор, який провів тисячі операцій на мозку. Він бачив мозок із середини і знає, що йому потрібно, щоб бути здоровим. Його підхід – це не магія чи гучні обіцянки, а прості, науково доведені поради. У цьому тексті ви дізнаєтеся про три звички, які розбудять ваш мозок. Кожна з них легка, не потребує витрат і вже за кілька днів покращує самопочуття та мислення. Ми розповімо, чому періодичне голодування – це не дієта, а спосіб почистити мозок. Як дві хвилини дихання зменшують стрес і покращують пам'ять. І чому звичайна прогулянка може бути кращою за ліки від смутку. Ви готові дізнатися, як це працює? Частина друга. Періодичне голодування, генеральне прибирання для мозку. Ви чули, що сніданок – найважливіший прийом їжі. Нас із дитинства вчили, без сніданку не буде енергії, мозок не працюватиме. Але Рахул Джиндіал каже, що це не завжди правда. Він пропонує спробувати періодичне голодування, не голодувати днями, а просто давати організму відпочити від їжі на дванадцять-шістнадцять годин. Це не про дієти чи страждання. Це про те, щоб допомогти мозку прибратися. Коли ми не їмо певний час, в організмі починається процес, який називається аутофагія. Це як самоочищення, тіло позбувається старих клітин, токсинів і непотрібних речовин, у тому числі в мозку. Уявіть, що це генеральне прибирання, після якого думки стають чіткішими, а мозок працює краще. Люди, які пробують цей метод, кажуть, що відчувають ясність, ніби хтось прибрав шум у голові. Під час такого голодування мозок виробляє особливу речовину, нейротрофічний фактор Б Д Н Ф. Джиндіал називає її добривом для мозку. Вона допомагає створювати нові зв'язки між клітинами, відновлювати мозок після стресу і навіть покращувати пам'ять. Завдяки цьому мозок стає гнучким, як у молодості. Сам Джиндіал розповідає, що часто працює, оперує чи пише книги, коли трохи голодний.
Він каже: я відчуваю, як мозок стає легшим, я краще зосереджуюсь і мислю глибше. Це не просто відчуття, це наука. Щоб спробувати, не потрібно нічого складного. Наприклад, повечеряйте о сьомій вечора, а наступний прийом їжі зробіть об одинадцятій ранку. Спочатку може бути незвично, але потім з'явиться легкість, яку люди називають мозковою свободою. Один із пацієнтів Джиндіала, чоловік після інсульта, довго не міг згадувати прості речі. Він почав практикувати легке голодування і через три тижні помітив зміни, став пригадувати паролі, імена, маршрути. Його мозок ніби розблокувався. Це не чудо, а природний процес, який потребує лише трохи терпіння. Частина третя. Дихання – швидкий спосіб заспокоїти мозок. Рахул Джиндіал – нейрохірург, який щодня працює з мозком, де кожен міліметр важливий. Перед операцією він не п'є каву і не слухає музику. Він просто дихає повільно, глибоко, усвідомлено. Це не просто звичка, а науково доведений спосіб включити мозок і заспокоїти нерви. Ми всі дихаємо, але часто робимо це неправильно. Коли ми нервуємо, дихання стає швидким і поверхневим. Тіло думає, що є небезпека, і виробляє гормон стресу – кортизол. Він заважає ясно мислити і може шкодити мозку. Але лише дві хвилини правильного дихання змінюють усе. Глибокий вдих і повільний видих кажуть тілу – усе добре. Серце б'ється спокійніше, стрес відступає, думки стають ясними. Джиндіал каже, що це як перемикач для мозку. Правильне дихання наповнює мозок киснем, покращує кровообіг і будить ділянки, які відповідають за логіку, пам'ять і рішення. Дослідження показують, що регулярне дихання навіть допомагає мозку рости, зміцнюючи його клітини. Ось проста техніка від Джиндіала: вдихайте на рахунок чотири, затримайте дихання на два, видихайте на шість. Спробуйте це вранці чи перед важливою справою, ефект відчуєте одразу. Одна жінка, яка після травми не могла зосередитися, почала дихати так щодня. Через тиждень вона могла читати довше, а через місяць знову водила машину. Її мозок ожив, бо отримав кисень і спокій. Дихання – це безкоштовний спосіб зробити мозок сильнішим. Замість ліків чи курсів – просто вдих і видих. Спробуйте, і ви здивуєтеся, як це просто і дієво.
Частина четверта. Прогулянка, магія руху. Ми звикли думати, що для розвитку мозку треба читати книги чи сидіти за комп'ютером. Але Джиндіал каже, найкраще для мозку – це рух. Звичайна прогулянка, без марафонів чи спеціального одягу, творить дива. Коли ви йдете, мозок оживає. Під час ходьби виробляється той самий добриво для мозку – Б Д Н Ф. Воно зміцнює зв'язки між клітинами і навіть допомагає народжуватися новим нейронам. Це як весна для мозку, пам'ять стає кращою, думки швидшими, настрій легшим. Прогулянки зменшують тривогу, допомагають боротися зі смутком і додають енергії. Джиндіал розповідає, що прогулянки рятували його від втоми після складних операцій. Він помітив, що найкращі ідеї приходять саме під час руху. Це не випадково, коли ви йдете, мозок розслабляється, але залишається активним. Це ідеальний стан для нових думок. Ви помічали, як гарні ідеї приходять у душі чи на прогулянці? Це працює. А от сидячий спосіб життя вимикає мозок. Якщо довго сидіти, кров гірше доходить до мозку, думки стають повільними, а настрій псується. Щоб цього уникнути, не треба бігати марафони. Просто гуляйте після вечері, піднімайтеся сходами замість ліфта чи розмовляйте по телефону, ходячи по кімнаті. Один чоловік після інсульта не міг писати чи говорити. Лікарі не давали великих надій, але він щодня гуляв, спочатку з допомогою, потім сам. Через три місяці він повернувся до роботи. Його мозок прокинувся завдяки руху. Прогулянка – це не просто спорт, це розмова з тілом і розумом. Спробуйте вийти на вулицю, коли відчуваєте, що думки заплуталися. Ваш мозок вас наздожене. Частина п'ята. Три дії, одна команда. Здоров'я мозку здається чимось складним, дорогі ліки, рідкісні вітаміни, сучасні технології. Але Рахул Джиндіал нагадує, мозок – це вже досконала система. У нього є все, щоб відновлюватися. Треба лише увімкнути ці можливості. Голодання, дихання і прогулянки – це як три друзі, які працюють разом. Вони запускають одні й ті ж процеси: вироблення добрива для мозку, зміцнення зв'язків між клітинами, наповнення мозку киснем. Уявіть, що голодання – це як прибирання в будинку, воно звільняє місце. Дихання – це як свіже повітря, воно заспокоює. А прогулянка – це як зарядка, вона додає енергії. Разом вони роблять мозок сильнішим, яснішим і молодшим.
Голодання допомагає мозку прибратися, дихання – заспокоїтися, а рух – ожити. Це не магія, а природа нашого тіла. Ми просто забули, як це використовувати. Частина шоста. Як почати. Не треба змінювати все життя. Почніть із малого. Завтра спробуйте один день без сніданку, не для схуднення, а щоб мозок подихав. Наступного тижня приділіть дві хвилини диханню перед важливою справою. А ще через тиждень вийдіть на прогулянку після вечері не для спорту, а для ясних думок. Ці маленькі кроки не потребують зусиль, але запускають великі зміни. Спочатку ви можете сумніватися, чи варто. Потім здивуєтеся, чому я не робив цього раніше. А згодом відчуєте легкість, спокій і ясність. Думки стануть чіткішими, настрій – кращим, а тіло – вашим другом. Ці звички легко вплести в життя. Дихайте глибоко вранці, гуляйте під час розмов по телефону, спробуйте голодування у вихідний. Вони не заважатимуть, а стануть частиною вашого дня. Рахул Джиндіал називає мозок садом, а вас – його садівником. Усе, що потрібно, вже є у вас. Питання лише в тому, який перший крок ви зробите – голодування, дихання чи прогулянка. Кожен із них – це цеглинка для вашого ясного розуму. Ви самі створюєте свій мозок, і кожен день – це шанс зробити його сильнішим. Поставте вподобайку, якщо відео було корисним для вас. Підпишіться на наш канал. Напишіть в коментарях, з якої звички ви плануєте почати перезавантажувати свій мозок. Ваші дії та ваші історії надихнуть інших. Саме ви можете змінитися не завтра, не коли-небудь, як буде час, а прямо зараз.